Тарас Григорович Шевченко – великий поет України. Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Так, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш жовто-блакитний прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед українців є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних, великих українців ви бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Шевченко в селі Моринці на Черкащині у бідній родині. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Вони жили в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька – 5 сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню, вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі, поралася по господарству. Тарас дуже любив свою сестричку няню, слухався її. З дитинства Тарас був допитливим, любив малювати, співати, слухати казки, а найбільше любив слухати розповіді діда Івана Шевченка. Коли Тарасикові виповнилось 9 років, залишився він без мами, а згодом і без батька. Дуже хотів Тарасик навчатись. Спочатку його вчителем був шкільний дяк. Важко й тяжко жилося Тарасикові в дяках. В 14 років пан забрав Тарасика до себе кріпаком. Та він вчився малювати. А коли Тарасик став юнаком, опинився він з паном у Петербурзі. Та не міг Тарас залишатись кріпаком, і згодом друзі допомогли йому. Викупили Тараса з кріпацтва. З великим завзяттям Тарас взявся за науку, навчався в Петербурзькій художній академії, одночасно здобув знання із мови, літератури, історії, географії та навіть математики і став дуже освіченою людиною. Перша книга, яку написав Тарас Шевченко, був «Кобзар». У віршах він розповідав про красу рідного краю, про його нелегке життя, про життя селян-кріпаків. Дітки, пропоную вам послухати уривки до віршів Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тече вода із-за гаю. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка стали піснями, до них написали музику, мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші. І хоч Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники, до яких приходять люди, щоб пошанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом про талановиту людину Тараса Григоровича Шевченка. А на сьогодні я прощаюся з вами. До побачення!